І я запускаю. Так, трошки розсунуть, роздвинуть, щоб у нас місця більше було. Так, <clears throat> значить, минулого разу, в середу, ми з вами розв'язували задачі про третю ознаку рівності трикутників. Було таке?
Да.
Було таке. Ліза пам'ятає. Так, Тимофій, а ти пам'ятаєш, про що була третя ознака рівності трикутників?
Нет.
Зовсім? Навіть просто послухавши урок, ти не запомнив, із чим вона пов'язана? Ай-яй-яй. Ото тобі слухання на уроці. Матусевич Матвій. Третя ознака з чим пов'язана? Слухайте, ну як же ми плануємо? А ну ще раз. Мовчить.
Не помню.
Із трьома сторонами. Так, Матвій? Якщо три сторони в одному трикутнику, відповідно, дорівнюють,
Дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, такі три трикутники рівні.
то такі трикутники. О, народили, хорошо. Треба ж щось мати в запасі, щоб ті задачі рішати. А тепер дивіться, номер 383. Ми, здається, до нього не дійшли минулого разу, правильно? Права я? Подивіться в зошити.
Да.
Права. Хорошо. Так, починаєте із малюнка. А у нас тут Мартич приєднується, треба плюсик поставити. Так, малюнок. Він у підручнику є, він такий досить своєрідний. 286 малюнок. Получається спільна сторона, а потім від неї ніби в два різних боки розходяться дві інших сторони. От таке щось. Один трикутник, і потім на тій же основі вибудовується інший трикутник. Треба хорошо прицілитися. Так. Приблизно ось таке. І далі я розставляю букви. Так. Букви ще й в інтересному порядку. А, Б, С, Д. І на перетині точка О. Далі відомо, що крайня справа і крайня зліва сторони рівні. І відомі оці дві повністю сторони, які перехрещуються, вони також рівні.
Треба довести, що трикутник. Ану, прослідкуйте за малюнком. АОД являється рівнобедреним. Оце наша задача. Давайте домальовуйте і скажете, коли ви готові. 383 номер.
Ми готові.
О, які ви шустрі. Даже швидше, ніж я. Хорошо. І так, будете мені знову допомагати. Дано. Щоб нікуди не спішить. Олександра Шевченко. Ти з нами?
Конечно.
Конечно. Сашенька, що ми напишемо в дано?
АБ дорівнює СД, кома АС дорівнює БД.
Так, хорошо, бо конкретно фігури тут на малюнку не дали. Ми можемо розказати, що тут багато чого є, але це вже буде в розв'язанні. Хорошо, Саша, приймаємо. АБ дорівнює СД. Так, АС дорівнює БД. Так, чи можна ще щось вказати у дано? Те, що нам не можна.
Ні.
Хорошо. Пішло далі довести. Ну, тут легко. Тут все очевидно, розмишлять не треба, правильно? Просто кажуть, що трикутник АОД рівнобедрений. То ми так і вказуємо. Трикутник АОД тире рівнобедрений. Так, рівнобедрений. Єсть. Так, хорошо. Ілля, яке я далі слово маю написати? Ілля, Старовойт.
А, я думав Чубенко.
То яке слово?
Щас я забула, як воно називається.
До
Дорівнює, походу.
Доведення.
А, доведення, боже.
Слухай, не спи на ходу, а то зараз всіх нас заразиш сонною хворобою. Доведення. Уже завтра будеш отсипатися. Нарядиш сьогодні ввечері ялинку і будеш завтра дрихнути. Так,
Ще й на ялинку наряджать. Ні.
ні? Боже, бідний, це ж така важка робота. Так,
Мгм.
угу. Хто з вас хоче попробувати довести цю задачу? Поки по бажанню, а далі по виклику.
Ніхто не хоче. Хорошо, давайте глянемо, хто тут у нас є в запасі. Денис у нас є. Денис Мартич. Добре утро.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Нам треба довести, що трикутник верхній, оцей маленький АОД, являється рівнобедреним. Як ти думаєш, що тобі треба отримати, щоб хоч намёк був на те, що він стане рівнобедреним? Є якісь властивості, які підказують, ось ця фігура рівнобедрений трикутник?
Щас.
Так, Денис задумався.
У них сторони рівні.
Або дві сторони рівні, якщо ми зможемо це доказати, або іще який один факт можна взяти.
Третя ознака.
Третя ознака – це три сторони рівні. Правильно?
Да.
Да.
Ліза, а тобі не кажеться, що це довести буде ще важче, ніж просто дві сторони рівні?
Не знаю.
Так, сторони, понятно, я вас почула. Може, ще якийсь факт є, який підтвердить, що трикутник саме рівнобедрений?
Спільна сторона.
Так, спільна сторона з ким? Він один. Він рівнобедрений трикутник, однина. Що робить його, крім двох сторін, теж рівнобедреним? Намалювати? І так, ось у нас рівнобедрений трикутник. Те, що дві сторони рівні, це вже очевидно, ви вже це сказали, дважди сказали. А крім сторін, що іще?
Кути рівні.
О, кути рівні. Дивіться, якщо ми зможемо довести, що два кути у нього однакові по величині, він теж буде вважатися рівнобедреним. Погоджуєтеся?
Да.
Може, це якраз буде легше, ніж намагатися довести три сторони рівних. А ну, давайте пробувати. Дивіться на малюнок і кажіть мені, що ви там бачите, якщо взагалі щось бачите. Бо, може, його прийдеться роздвинути.
Два трикутника.
Два трикутника, я теж їх бачу. І так, цього малювати не треба. Дивіться, я просто розсовую малюнок. Ось один трикутник, який дивиться в лівий бік. І ось другий трикутник, який дивиться фактично в правий бік. Трошки вони у мене змінилися, ну що вже зробиш? Що ми точно знаємо? Кстати, давайте я зразу й букви поставлю, щоб ви орієнтувалися, де що розташувалось. А, Д. Правильно написала?
Да.
Тільки в правому трикутнику точка Б береться, а в лівому трикутнику береться точка С. То що ми про них точно знаємо?
Що вони
Відповідні момент.
Так, щось там, щось пробормотали, я не поняла.
Вони рівні?
За.
За.
Ну, є три теореми. Вибір. За чим? Мої діти загубилися в лісі.
За третьою ознакою.
За третьою ознакою. Хорошо. І так, що ми точно знаємо? АБ точно дорівнює СД. Правильно?
Да.
Правильно. БД, ось вона, точно дорівнює СА. Правильно?
Да.
І ви з самого начала сказали, що оця сторона АД являється спільною. Правильно? Значить, автоматично получилось за теоремою номер 3 трикутники рівні. Денис, не мучся так, а то ти не всидиш на місці. Правильно чи ні?
Ну, то я так і казала.
Хорошо. Тільки так і казав, а матеріальне підтвердження – це трошки різні речі. Нам же його треба буде описати, розумієте? Не просто голословно, за третьою ознакою рівні, а ти розбирайся, як це. А тепер дивіться, якщо трикутники рівні, не тільки ж кути, не тільки ж сторони в них є, але й кути, правильно? Давайте ставити відповідні дужечки. Де мені і що написати? Які кути тут будуть рівні один одному?
С і Б.
С і Б. Хорошо. Раз ви з них почали, тут будуть по одній дужці. Які ще?
Д.
І
А.
А.
тільки надо бути дуже акуратним. Ось оцей лівий Д дорівнює ось цьому правому А. Пояснюю чого. Бо вони знаходяться між двома штришками і хвилькою. Два штришки і хвилька. Значить, якщо вони знаходяться між відповідними рівними сторонами, вони теж стануть рівними. Правильно? А тепер дивіться, мені, в принципі, цього... А ні, мені цього ще недостатньо, мені ще щось треба. Мені треба і третій кут взяти. Ось дивіться. Кут А на цей раз правий, ось він, три дужечки, дорівнює куту Д на цей раз лівому. Ось воно. Правильно?
Да.
Так, а тепер який же варіант тут вибрати?
Навірно, центральний більше підійде. Тобто, дивіться, що я пишу. Отут кут А, дві дужечки, це іменно оцей. Провіряйте. У лівому маленькому трикутничку, оцьому, що знизу, кут А знаходиться на правому боці. От я взяла і точно такий же самий помітила на великому малюнку. Побачили? У правому трикутничку, зараз інший колір візьму, ось він. Кут Д знаходиться зліва. Значить, мені потрібно тільки його і позначити. Ось, весь великий не захоплюю, бо великий то було б уже три штришки. Зрозуміло, діти? Народ питається розібратися. Надіюсь, що питається розібратися. Ні? Денис каже, не питається навіть розбиратися. Ото то просто сидимо, розвлікаємося. То як, зрозуміло чи ні?
Слухаємо вас.
Слухаємо вас. Спасибо. Я типа оратор, я тут виступаю на публіку, а толку ніякого з мого виступу. Так, ті дівчатка і хлопчики, які дійсно працюють, пишуть і думають. Правильно на малюнку позначено? Ви поняли, чого так?
Поняла.
Поняли. Слава Богу. А тепер виходить, що оці два кути, які ми захопили, вони потрапляють в оцей трикутник. Іменно в оцей. І раз в цьому манюньому трикутнику уже два кути рівні, то яким він автоматично стане?
Рівнобедреним.
Рівнобедреним. От і буде доведення задачі. Це ми все розказали своїми словами і длинним путем. Тепер це все треба записати якомога коротшим путем і по существу. Правильно? От ми починаємо із того, що розглядаємо два трикутники, оці, що внизу намальовані. Я так і почну. Розглянемо. Розглянемо. Поки що я можу називати їх, як мені захочеться. Лівий буде АЦД. АЦД. Так, фотографії передвинуть, а то мішають. І трикутник. Правий буде АБД. Так, крапка. Значить, точно знатимемо, що вони обоє які між собою?
Рівні.
Так, пишу. Вони Рівні. Ой. Рівні. За третьою ознакою, бо. Так, перші два підуть з умови. Це легше, тут задумуватися не треба. АБ дорівнює СД і АС дорівнює БД. Тере з умови. Кома. І ви казали, що тут є ще спільна сторона, правильно? А, АД тире спільна. Крапка і верхнє витираю, тому що воно мені трошки мішає тепер. Так. Ви встигаєте, діти?
Да.
Хорошо. Так, пішли далі. Значить, довели великі два трикутники, що вони рівні. Тепер зсюда робимо висновок про кути. Але я вже про всі три кути писати не буду, бо я визначилась, які саме кути мені треба для майбутнього рівнобедреного трикутника. Тобто, оцей кут, давайте зараз зелененьким поставлю. А, побачили, да? Правий А. Я його назву ДАЦ. Кут. Так, стоп, надо написати тоді. Кут ДАЦ обов'язково буде дорівнювати куту, а ви мені кажете оцей правий, як позначить.
АДБ.
АДБ, отлично, молодець. АДБ. Так, два кути рівні. І тепер ми повинні сказати, що вони ж попали не тільки в оці великі трикутники, вони ще й в один малий попали. Кома. А вони належать трикутнику АОД.
Крапка. Тоді кути рівні, а вони належать трикутнику АОД. Звідси буде слідувати, що трикутник якого виду?
Рівнобедреного.
Рівнобедрений, отлично. Звідси. Так, надо вниз, а то не поміститься. Трикутник АОД тире рівнобедрений. Во, єсть. Коронна фраза в кінці.
Що й треба було довести.
Що й треба було довести. Я цього не пишу, ви пишете самостійно. Так, от у нас така собі задачка, і зайняла вона аж 25 хвилин. Це серйозна задачка. Це задача третього рівня. Тобто тут помарудиться треба було. Так, до неї якісь запитання є? Немає. Ще попрацювати хочете? І мовчать. Знов позасипали. Питаю, ще одну будемо рішати?
Ми подумаємо, що запитання.
Чи з вас на сьогодні достатньо?
Уже достаточно. Достаточно.
Понятно.
Хвате.
Хватить. Ну хорошо, я ж не проти. Сьогодні такий надзвичайний день, да? У нас зазвичай, якщо це останній день чверті або семестра, то взагалі ми стараємося вас не сильно нагружати. По крайней мере, там, де можна. Так от, діти, раз це наша остання зустріч у цьому році, а я так думаю, що в школу ніхто із вас не піде, кроме як за табелем, і ми там не будемо зустрічатися, правильно? Так, я вам бажаю в першу чергу гарно відсвяткувати. Все-таки місяць канікул – це позитивна новина, правильно? Наберіться сил, відпочиньте, не хворійте, поспілкуйтеся в кінці кінців із своїми рідними, правильно? Хай вам дістануться і від Миколая, і від Діда Мороза, і від кого, кого ви там ще ждете, гарні подарунки. Ну і з новими силами через місяць зустрінемося, як кажуть, в тому же місці, в то же время. Домовилися?
Good.
Хорошо. Так, значить, тоді ми з вами прощаємось. Відеозаписи обох уроків, і сьогоднішнього, і вчорашнього, будуть, причому будуть по черзі. Нас просто вимкнули вчора світло, я не встигла конвертувати і закинути на YouTube. Так що без домашнього завдання, поки просто відпочиваєте, ну, а прийдете, там уже будемо працювати інтенсивніше. Так, хтось щось хоче додати, сказати?
До побачення.
Хорошо. До побачення. Всього найкращого.
До відзення.
До побачення.
Тобі також.
Спокійної ночі.
Угу, точно. І доброго утра.